Ми планували поїхати в гори на вихідні, але, ну, прогноз погоди виглядає не дуже, тож тепер думаємо, чи варто взагалі туди їхати. GIMP, або ж The G N U Image Manipulation Program – це вільний і безкоштовний растровий графічний редактор з відкритим кодом, призначений для створення та обробки зображень. З тебе підписка та вподобайка, а я починаю. Ну що ж, давайте розбиратись, як цей інструмент, що колись був просто університетським проєктом, сьогодні кидає серйозний виклик головним гравцям на ринку. Отже, почнемо з основ. Що ж це за звір такий, цей GIMP, і яка, власне, історія стоїть за цим, ну, справді потужним безкоштовним інструментом? Ну, якщо говорити офіційно, то GIMP – це, звісно, растровий графічний редактор. Але, знаєте, насправді це значно більше. Це, по суті, повноцінний додаток для ретуші фоток, для створення веб-графіки, для компонування зображень та й навіть для малювання з чистого аркуша. І найголовніше, все це абсолютно, от абсолютно безкоштовно.
А історія GIMP, до речі, справді вражає. Тільки уявіть, все почалося ще в дев'яносто п'ятому році, як звичайний собі навчальний проект двох студентів. Так, просто проект. Вже через рік вони випускають перший публічний реліз. Ще через рік GIMP стає офіційною частиною великого проекту G N U. І от минають десятиліття, програму розвиває ціла спільнота ентузіастів, і ось ми тут бачимо таку потужну еволюцію, як от вихід версії три нуль.
Гаразд, з історією розібрались, а тепер до найцікавішого, до начинки. Подивимось, що ж він уміє. Бо саме тут GIMP і показує, чому він є більш ніж серйозним конкурентом для платного софту. Так, погляньмо на базовий набір. Тут серйозно є все, чого тільки можна чекати від професійного редактора. Звісно ж, шари та канали. Просунуті інструменти виділення, так-так, та сама чарівна паличка тут теж є. Ідемо далі. Понад сорок вісім стандартних пензлів, більш вісімдесяти градієнтів, десь сто п'ятдесят фільтрів та ефектів, і це все з коробки. А якщо додати сюди ще й роботу з контурами та можливість писати скрипти для автоматизації, ну, виходить неймовірно гнучка штука. І ось вам просто вражаючий факт. За статистикою, уявіть собі, дев'яносто відсотків усіх користувачів Photoshop могли б спокійно робити всю свою роботу в GIMP і навіть не помітити різниці. Це ж, ну, дуже потужна заява, яка по суті каже, що для більшості звичайних завдань GIMP вистачає з головою. Давайте порівняємо їх, так би мовити, лоб у лоб. Що маємо в GIMP? Повна підтримка шарів, масок, ретуш, цифрове малювання – все на місці. Плюс він безкоштовний і працює всюди – Windows, macOS, Linux. Photoshop – ну це, звісно, стандарт індустрії. У нього є свої фішки, наприклад, краща підтримка C M Y K для друку. Але за це треба платити, і платити чимало, за підпискою. Тож висновок простий: для переважної більшості завдань, особливо для вебу, GIMP більш ніж вистачає.
Окей, а тепер поговоримо про щось справді велике – GIMP три нуль. Бо це, знаєте, не просто чергове оновлення, це такий собі величезний стрибок уперед. Оновлення, яке вирішує проблеми, що тягнулися роками, і виводить програму, ну, на геть інший рівень. Так чому ж усі так говорять про GIMP три нуль? Чому це називають ледь не революцією? Давайте розбиратись. Вся справа в фундаменті. Програму перенесли на нову сучасну технологію G T K три. І що це дає нам, звичайним користувачам? А ось що. По-перше, абсолютно новий інтерфейс. Він тепер круто виглядає на сучасних моніторах з високою роздільною здатністю. По-друге, значно краща підтримка графічних планшетів. Для тих, хто в темі, нативна підтримка Wayland на Linux. А ще теми оформлення тепер можна легше налаштовувати. Простими словами, все стало сучаснішим, швидшим і зручнішим. Але знаєте, що найкрутіше? Це не руйнівне редагування. Це просто game changer, серйозно. От уявіть, ви наклали якийсь фільтр, і він не впікається в зображення назавжди. Ні, він працює як окремий шар, який можна в будь-який момент підкрутити, змінити, вимкнути чи увімкнути. І при цьому не треба відміняти всі наступні кроки. Це ж просто космос. Це повністю змінює підхід до роботи, дає свободу для експериментів.
Та знаєте, в чому справжня магія GIMP? В його спільноті. Саме завдяки їй існують плагіни, які перетворюють і без того потужний редактор на, ну, справжню творчу лабораторію. Давайте про це і поговоримо.
Ось є чудова цитата з Reddit, яка, як на мене, ідеально все пояснює. Користувач пише: G M I C дає просто купу інструментів. Багато з них я поняття не маю, як працюють, але багато я використовую щодня. І це, знаєте, чудово ілюструє, наскільки глибокими та потужними можуть бути ці плагіни. Давайте коротко пройдемось по найвідоміших. Отже, G'MIC – це, по суті, гігантський пак із сотнями фільтрів та ефектів. Далі Resynthesizer – це та сама магія, що дозволяє видаляти об'єкти з фото, ніби їх там і не було. GIMP – must have, якщо треба обробити одразу купу файлів. А є навіть P S P I, який дозволяє запускати деякі старенькі тридцятидвохбітні плагіни від Photoshop.
Але це ще не все. Тримайтеся міцніше, бо тепер ми поговоримо про майбутнє, яке вже настало. Завдяки тій самій спільноті в GIMP тепер є штучний інтелект. Так-так, вам не почулося. Все це завдяки проекту GIMP M L. І це не просто якась галочка в меню, це реальний доступ до найсучасніших інструментів на базі машинного навчання. Наприклад, семантична сегментація, щоб розумно виділяти об'єкти, або суперрезолюція, щоб збільшити зображення без втрати якості, видалення шумів, тобто всі ті технології, за які зазвичай платять великі гроші в професійному софті, тепер доступні у безкоштовному редакторі. Фантастика!
Добре, ми багато чого обговорили. Настав час підбивати підсумки. Тож для кого ж все-таки GIMP? Давайте спробуємо чесно відповісти на це питання.
Давайте будемо об'єктивними. Які сильні сторони? Ну, по-перше, він абсолютно безкоштовний і працює на будь-якій операційній системі. По-друге, в нього справді потужний функціонал і майже безмежні можливості завдяки плагінам. А що зі слабких сторін? Так, до інтерфейсу, можливо, доведеться трохи звикнути. Історично були проблеми з підтримкою C M Y K для друку. І так, сто відсоткова сумісність з файлами Photoshop, тобто P S D, не завжди гарантована.
Тож кому він підійде ідеально? Ну, точно студентам та викладачам, фотографам-любителям та цифровим художникам-початківцям, веб-дизайнерам, яким потрібно готувати графіку для екранів, навіть науковцям для обробки зображень. Ну і, звісно, просто всім, хто хоче мати потужний інструмент під рукою, але не готовий платити за щомісячну підписку.
І все це, знаєте, підводить нас до одного великого питання. Чи може безкоштовна програма, яку роками створювали ентузіасти з усього світу, на рівних конкурувати з величезними корпоративними гігантами? Ну, дивлячись на історію GIMP, здається, відповідь очевидна. І вона – так.